Виконуємо вправу двадцять три до параграфу двадцять три за підручником інформатика восьмий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. В даній вправі ми продовжуємо роботу з відеофільмом, який почали створювати у вправі двадцять два. Відкриємо відеоредактор OpenShot. Відкриємо проєкт, який ми створювали у попередній вправі. Для цього вибираємо файл, відкрити проєкт. Він в мене ось, відкрити. У мене він називається «Сім чудес світу», у вас, зрозуміло, може називатися якось по-іншому. І тепер нам потрібно налаштувати переходи між відеокліпами, ну, між титрами і відеофільмом. Також налаштуємо його. Ну, один з варіантів — це ми можемо просто, бачите, накласти, так, куди ділося, накласти відео на відео або титри з відео. І бачите, у нас поступово ніби зникає попереднє і з'являється інше. Але в цьому випадку може бути тільки один перехід, ось такий. Давайте вернемо назад і зробимо по-іншому. Перейдемо на вкладку «Переходи» ось тут. Не файли проекту, а переходи. І ось ми можемо накласти ось такі переходи, які тут є. Для цього ми переміщуємо верхній елемент трішки над нижнім і перетягуємо його сюди. Зменшимо його. Давайте подивимося. Ось так. І так робимо для всіх. Хочете ті самі, хочете змінюєте.
Тепер подивимося на саме верхню доріжку, де у нас розташований звук аудіофайл. Бачимо, що він довший за відео. Зайве потрібно обрізати, ну можна для цього скористатися ножницями. Ніби ось так. Я не зовсім там, де треба, обрізав. Але найпростіше, так, знову обрізав, відключаємо ножниці. Найпростіше це просто наводимо на кінець і перетягуємо. Це ми зробили. Тепер нам залишилося зберегти. Ну, по-перше, збережемо даний проєкт вже з іншим іменем. Файл зберегти проєкт як. Назвемо вправа двадцять три. І тепер збережемо ще як відеофільм. Для того, щоб експортувати відео, вибираємо файл, експортувати проєкт, експортувати відео. Назвемо даний файл двадцять три дефіс один. За замовченням буде зберігатися в тому самому місці, де і проєкт. Вибираємо профіль Інтернет. Ну, а все інше сказано не змінювати. Натискаємо експортувати відео. Ну і у нас зараз створюється відео. Це може зайняти досить таки тривалий час. Натискаємо «Зроблено». І крім цього, нам потрібно ще раз експортувати відео. Але тепер вже вибрати інший профіль з невеликим розміром. Так, бачимо, якщо у нас інтернет, то можемо вибирати тільки ось це. Через це вибираємо всі профіль відео, і нам потрібно сімсот двадцять на п'ятсот сімдесят шість. Вибираємо, тільки змінюємо тепер назву. Тепер буде вправа двадцять три два. Експортувати відео.
Знову зроблено. Тепер OpenShot можна вже закрити. Так, зберегти зміни. І тепер нам пропонується порівняти розміри файлів. Наскільки я розумію, це мається на увазі порівняти розмір в мегабайтах. Ну і бачимо, що вони майже однакові. Друге відео мало бути менші розміри, ну, але в мене відеоролики були невеликого розміру, тому, можливо, саме через це і розмір приблизно в мене однаковий. Ну і тепер, крім цього, нам потрібно завантажити друге відео на хмарний диск. Давайте я завантажу на Google Диск. Відкриваємо браузер, якщо Google Chrome, то вибираємо додатки, вибираємо диск. Якщо ви не війшли в свій обліковий запис, то заходите. Вибираємо Створити, завантажити файл і вибираєте потрібний файл. Ми завантажили. Якщо потрібно, виходите з свого облікового запису. І на цьому вправа виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!